Село Старуня Богородчанського району Івано-Франківської області дивує своїми природними несподіванками. Воно займає почесне місце серед найбільш сейсмоактивних місцевостей. Поблизу цього села, на місці старого озокеритового промислу, є невелика ділянка площею близько півтора квадратних кілометри, назва якої – Диво Старуня. Грязьовий вулкан Старуня – геологічний пам'ятник природи, єдиний діючий і унікальний не тільки у Карпатському регіоні, а й у світі. Своїм виникненням він зобов'язаний насамперед людям. Понад століття тому тут почали розробляти нафтові та озокеритні родовища. Зараз нафту тут вже не видобувають, але діяльність людей залишила свої сліди. Ґрунтові води, насичені киснем, тепер проникають у глиб землі на тисячу метрів, викликають окиснення нафти, що і дає той прилив теплової енергії, яка живить вулкан. Вулкан Старуня пробудився після землетрусу в Румунії, що відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Відтоді він діє, то затихаючи, то активізуючись. Спочатку він мав чотири жерла і висоту конуса близько трьох метрів. Після землетрусу в Італії тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тут з'явився другий вулкан, а через два роки в декількох сотнях метрів від них ще чотири. Згодом дощі значно зруйнували вулканічні конуси, але їхня активність не припинилася. По тріщинам із кратерів з різною періодичністю й інтенсивністю викидаються гази, нафта і вода різної мінералізації. Зараз ширина вулкана три метри. У рельєфі він виглядає плоскою поверхнею, пляма потоків, вік яких важко й уявити, а склад ледве не вся таблиця Менделеєва. Зараз Старуня налічує вісім кратерів і дванадцять непостійних мікрократерів, які виділяють газ, воду, глинисту пульпу, інколи нафту або її складові. Віддалені землетруси інколи приводять до появи тріщин в землі шириною нуль п'ять – три сантиметри, які закриваються через три-п'ять діб. Зовні все виглядає тихо і мирно, як раптом, без попередження в небо спрямовується потік окропу, а поряд ось уже кілька десятиліть горить газовий фонтан. І постійно з недр чується утробний звук, що нагадує бурмотіння закипіння.